Сьогодні у нас розмова, роздуми, співи наші і все інше, що відбувається в Церкві Христовій, має одну і ту ж саму тему, одна і та ж сама подія – це Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Я хотів би нагадати свідчення євангеліста Марка про те, як він справді описує оцю подію очима очевидців, які прийшли до гробу. Читаю шістнадцятий розділ. Коли минула субота, Марія Магдалина, Марія мати Якова і Соломія купили пахощів, щоби піти і намастити його. Ми розуміємо, Господь знаходиться в пещері, його, він помер, його похоронили і привалили великий камінь. І на світанку першого дня тижня, як зійшло сонце, вони приходять до гробниці. Сонце зійшло. У вас бувало таке в житті, що сходить сонце, починається новий день, все співає, все радіє, все освітлене сонцем, а у вас на душі темнота. А у вас на душі темнота і печаль. Все залежить від того, як закінчився вчорашній день. Він визначає нашу ніч, визначає, який же то буде ранок, коли він настане, коли зійде сонце. І якщо вчора чи третього дня ми з вами десь пережили якусь скорботу, якусь втрату неймовірну, якесь особливе переживання, якийсь смуток в нашому серці, ніч неспокійна, однозначно. А потім сходить сонце, ви передрімнули якусь часинку, починається новий день, а у вашій душі нічого не змінилося, абсолютно нічого. Ви не бачите тієї красоти, яка навколо, тому що ви поглинуті, ви охвачені вашою печаллю. Оці жіночки, про яких ми прочитали, на світанку першого дня тижня, як зійшло сонце, не мали особливої радості. Абсолютно ніякої. Вони були під враженням того, що відбулося третього дня. Якраз перед цим ранком. Вони бачили все це, вони були свідками, їх очі були виплакані, серця були стривожені, і ніхто не міг потішити їх. Абсолютно. Вони ні на що не надіялися. Вони єдине, що бажали зробити, купили пахощі і по звичаю того часу і того народу хотіли намастити тіло Господа нашого Ісуса Христа. Це все, що вони могли зробити. Я не знаю, з яким почуттям ви прийшли на цей, на це зібрання, на це служіння. Можливо, серце когось також обтяжене, обтяжене печаллю, смутком якимось. Не поспішайте. Щось має статися. Ми з вами сьогодні згадуємо таку річ, яка може вплинути на наше почуття таким чином, що навіть те, що було вчора чи сьогодні, уже не має ніякого значення. І от вони приходять. Читаємо. І говорили між собою, хто відвалить нам камінь від входу в гробницю. І ще одна проблема. Пахощі є, прийшли раненько. Задум був дуже хороший, все було готово. А камінь, а камінь, ох, ці камінці. Скільки в нашому житті буває так, що ми придавлені чимось. Особливо я хочу звернути увагу тих, хто вірить в Господа нашого Ісуса Христа. Ми також відчуваємо якусь гіркоту, ми також відчуваємо якийсь тиск обставин, чи навколишніх, чи в самій сім'ї. Думаємо, ну як нам визволитися від цього? Переповнене серце оцих жінок оцею скорботою. Та придивившись, бачать, що камінь відвалений, хоча був дуже великий. Ви думаєте, вони зраділи цьому? О, відкритий гріб. А чому він не повинен бути відкритий? Він був запечатаний, там була сторожа. Все було організовано таким чином, щоб не сталося те, про що звинуватили Господа і його святих апостолів, що його вкрали.
Ви розумієте, яка підстава, яка фальсифікація? Хотіли зробити так, щоб пішов слух, а потім з часом дали навіть для цього гроші оцим воїнам, які впали як мертві, коли побачили ангела Божого. Відкрилися двері у цю печеру. І далі, увійшовши до гробниці, вони побачили зодягненого у білий одяг юнака, який сидів праворуч, і зраділи, жахнулися. Не розуміють, що сталося. Подія, яка виходить за рівень сприйняття. Хтось є чужий, не той. Там, де лежав Господь, де його похоронили, немає нікого. Пояснити це неможливо. І ось цей юнак, читаємо далі, звертається до них. Не лякайтесь, не лякайтесь. Ви шукаєте Ісуса Назарянина, розіп'ятого. Він воскрес. Він воскрес. Два слова. Два слова. І щоб зрозуміти їх, цих два слова, треба цілу вічність. Такого не буває. Так не заплановано. Людська історія не пам'ятає таких випадків. Це щось унікальне, це щось несподіване. Він воскрес, нема його тут. Ось місце, де поховали його. Нема. Ісуса нема. Це ще не означає, що жінки заспокоїлись. Ще було дуже багато невідомого. Ще дуже багато було того, що вони не могли пояснити. Серце так само було стривожене. Ідіть і скажіть його учням та Петрові, що він випередить вас у Галілеї. Там ви його побачите, як і сказав вам. І вийшовши, вони побігли від гробниці, бо їх оточили тремтіння і жах. Та нікому нічого не сказали. А як воскрес він вранці першого дня тижня, то з'явився найперше Марині Магдалині і іншим жінкам, і апостолам. Дорогі брати і сестри, ми сьогодні святкуємо особливу подію.
Прикладів цьому немає в історії людства. Наш Господь, наш Господь, який поніс на собі тягар нашого гріха. Взагалі-то біографію нашого Господа можна визначити от такими короткими, короткими тезами. По-перше, Він з'явився, Він прийшов. Він той, хто прийшов. Прийшов не звідкись, а з самого неба. Він був посланий Отцем Небесним. Його прихід на цю землю мав ціль, неймовірну ціль. Він про нього говорив постійно, апостоли його чули, але нічого не розуміли. Нічого. Це ми зараз все розуміємо. У нас є Слово Боже, у нас є свідчення апостолів, у нас є докази і історичні в тому числі. І є свідчення наших, нас самих. А тоді ніхто не міг сказати. Він був, Слово Боже каже, серед нас. Один із нас, такий самий, з такими почуттями, з такою зовнішністю, з такими потребами і навіть якимось слабкостями. Він відчував голод, він відчував печаль. Був серед нас, проповідував нам, я узагальнюю нас, всіх тих, які були там. А тепер його послідовники, які так само відчули присутність Господа в своєму житті. І тепер Він в нас, тепер Він з нами, Він ніколи не залишає нас. Потім Він взяв наші гріхи на себе і возніс на Голгофський хрест. Це неймовірно, це неймовірно. Учні і жінки бачили це. Як він воскликнув, завершуючи своє життя: «Отче, в руки твої придаю дух мій». Дуже цікава, між іншим, фраза. Дуже цікава думка і почуття, яке висловив Господь Ісус, помираючи там на Голгофському хресті. Я коли читав про це, я собі подумав, яке це благо, яка це може бути найкраща молитва в нашому житті, в нашому житті, коли приходить наш час, а він обов'язково приходить одного разу, щоб помолитися ось такою молитвою, як помолився Господь. Отче, в руки Твої придаю дух мій.
Ми інколи кажемо про те, що в останній момент, коли він буває, коли він є, це саме головне – покаятись. Отак жили, як жили, жили не дуже справно, не дуже свято, грішили, як усі. То йшли до нього близько, то уходили від нього далеко, як ми співаємо в одній нашій пісні. От би покаятися, інакше як. А молитва Господа нашого навчає нас жити так треба, бути в таких відношеннях з нашим Господом Ісусом Христом, щоби коли приходить той час, сказати: Отче, в руки Твої придаю дух мій. І він помер, і був похований. І в третій день він воскрес, і явився учням, і явився одного разу більш ніж п'ятистам братій. А потім Павло каже, що воскресший Христос явився і мені, як якомусь недоноску. Павло, апостол, мене явно випередив, тому що це я думав про себе, що я такий самий. Я теж не був ідеальним в своєму житті. Хоча Бог беріг мене. Я навіть читав таку думку, і вона мені дуже сподобалась. Коли ми бачимо, ми бачимо людину, яка знаходиться в рабстві гріха, яка звершила той чи інший гріх, яка втратила всякий зв'язок з Богом, не поспішайте засуджувати його. Подивіться і навчіться. Це ви могли бути там. І якщо ви чи я не там, так це тому, що Бог благодаті своїй зберіг нас від цього. Це ж не наша заслуга. Це Бог нас зберігає. І Господь воскрес. Воскрес живий Спаситель Ісус Христос, Господь наш, який переміг гріх. Гріх – це, це наша духовна генетика. Гріх – це те, що ми отримали від першого Адама. В Адамі всі вмирають. А у Христі, якого апостол Павло називає другим Адамом, ми ожили, ми воскресли, ми маємо життя, ми маємо життя. І я скажу вам, оце свято, яке ми святкуємо і будемо ще якийсь час святкувати, воно і наше персональне свято. Воно наше.
Якби воно було не наше, якби ми, ми не мали до нього причетності ніякої, ну мало ли які події були в історії. Ну були історії, хтось там був герой, хтось там був якимось іще видатним чоловіком, ну і що з цього? Яке це має відношення до мене? Абсолютно ніякого. Абсолютно. А Господь, який воскрес, це те, що має до нас просто безпосереднє, безпосередню причетність. Ми були приречені на вічну загибель. Ми не могли змінити свою долю. Ми не знали, як це зробити. Коли ми хотіли щось зробити, ми бачили, що це даремна робота. Ми залишаємося такими самими грішниками. І за них треба платити. За гріх потрібно відповідати, але як? Що сказати перед Богом? Я чув одного виступ, відома людина, невіруюча, він сказав так: коли я з'явлюсь перед Богом, у мене до нього є дуже кілька важливих питань. Я прочитав і подумав, бідна людина, коли ти явишся перед Богом, так як і кожен із нас, ніхто там не буде щось запитувати, виясняти у Бога. Допитуватися, чому так або якось по-інакшому. Там Бог буде запитувати. Це ми йому будемо відповідати. Але як так, як ми спасені Божою благодаттю, і ми маємо вільний доступ до престолу благодаті Божої, і через віру у Христа Ісуса маємо прощення гріхів, і через народження згори ми воскресли від мертвих діл до живого Бога, до живого життя. Ми стаємо новим творінням у Господі. Тому ось такі роздуми, брати і сестри, вони нас вселяють нам надію. Коли жіночки оці, що приходили, побачили, впевнилися, отримали свідчення, доказ того, що той, кого вони любили, розп'яття якого бачили, похорони бачили, і знайшли печеру пустою, а потім він з'явився особисто Господь, то, звичайно, лише тоді прийшла радість. Коли приходить радість в наше серце? Не тоді, коли ми чуємо щось, навіть бачимо. Радість приходить тоді, коли щось входить в наше серце. Радість – це тоді, коли заспокоюються наші почуття, коли в нас є основа для цієї радості.
Так от, по питанню нашого спасіння, нашого сьогодення і нашого майбутнього, це питання вирішене. Тому апостол Павло залишає нам іще й такий цікавий момент, про який я хочу згадати разом з вами, що Господь візнісся і Господь гряде. Сотні попереджень про цю обставину. Ми, віруючі, не повинні забувати про це. Інколи ми кажемо, ми не знаємо, коли прийде Господь. Ну і що ж з того? Це що, нас розв'язує в чомусь? Це що, нам дає право жити так, як ми хочемо? Читаємо. Не хочемо, щоб ви, брати, не знали про померлих, аби не сумували, як інші, котрі не мають надії. Сумують ті, в котрих немає надії. Про померлих, дорогі, як правило, дорогоцінні люди для нас особисто. Але відбувається те, що, до чого приречені ми, як люди. Бо коли віримо, що Ісус помер і воскрес, то і померлих в Ісусі Бог приведе з Ним. Бог приведе з Ним. Це говоримо вам словом Господнім, щоби ми, живі, які залишилися до приходу Господнього, не попередимо померлих. Тобто є свій порядок. При пришесті Господа оці всі, хто у Бозі почили, це перше воскресіння, це воскресіння на життя, на славу, на перебування в Царстві Божому. Друге воскресіння – це на погибель. То от в першому воскресінні Бог приведе з ним, і адже сам Господь з наказом при голосі Архангела і при Божій сурмі зійде з неба, і першими воскреснуть померлі у Христі, потім ми живі, які залишимося, разом з ними будемо підхоплені на хмари, і так завжди будемо з Господом. І далі. Тому потішайте одне одного цими словами. Не лякайте. Це слова не для того, щоб приносити переляк. О, Господь скоро прийде, що ж робити, як же бути? Це те, що нам приносить радість. І коли там бомбить, літає, палить, смалить вогнем пекучим, понятно, що це страх і ужас, але чим потішає себе людина? Ось цими словами. Якщо навіть, якщо навіть щось би і сталося в нашому житті, а таке стається, ціла сім'я загинула в Сумах наших, наша віруюча.
І таке може бути, і ніхто не застрахований. Але ми маємо надію у Христі, маємо надію на Воскресіння, що одного разу ми також воскреснемо і в нашому тілі, і побачимо Господа, як Він є, і будемо подібні з Ним. Хай буде благословенне ім'я нашого Спасителя, і нехай йому буде вічна слава, вічному Богу і Спасителю Ісусу Христу. Амінь.